Вітаючи з прийдешнім професійним святом вчителів індустріального району, харківський міський голова Ігор Терехов подякував працівникам освіти за те, що вони продовжували роботу навіть під час активних обстрілів міста, та зазначив, що попри військовий час рівень знань харківських школярів залишається одним із найкращих в Україні, і вагому роль в цьому зіграли саме педагоги.
Я дуже вдячний вам всім за те, що хтось з вас працює і навчає наших дітей в метрошколі, хтось в онлайн режимі, але навчає наших дітей. І хочу сказати, що я дуже пишаюсь тим, що перше стаціонарне бомбосховище по новим будівельним нормам будується, перша у державі нашої, будується в індустріальному районі. Я впевнений, що до Нового року ми його вже побудуємо. Знаєте, і війна ще раз нам всім доказала те, що від вчителів залежить дуже-дуже багато. Бо якими ви виховаєте наших дітей, такими вони громадянами і будуть. І в тому, що Харків – місто-герой, і в тому, що Харків називають у всьому світі незламним містом, це ваша заслуга.
Кращим освітянам індустріального району мер вручив почесні грамоти Харківської міської ради, почесні грамоти виконкому міськради та подяки міського голови. Професія вчитель обрана цими харків'янами за покликом душі. Педагоги зізнаються, сумують за своїми учнями, за уроками і гучними перервами, тож з радістю підтримали ідею навчання у метрошколі.
Зараз нам пощастило нашій школі, що у нас є змога хоч іноді зустрічатися з учнями в метрошколі. І за цей проект, який реалізується в місті Харкові, ми дуже вдячні керівництву міста, нашому Ігорю Олександровичу, за те, що ми маємо таку змогу спілкуватися вживу з учнями.
Вчителі Харкова героїчні, вони сьогодні не лише навчають дітей в надскладних умовах, вони також віднаходять час та натхнення допомагати військовим і залучають своїм прикладом до такої благородної справи учнів і батьків.
І вчительство, ми батьківство, і наші діти займаємося волонтерством, плетемо сітки, робимо окопні свічки, а ще передаємо такі, знаєте, домашні смаколики, мабуть, з душею для наших захисників.
Ось такі вони, педагоги Харкова, працьовиті, креативні, мужні і незламні. Від щирого серця освітяни індустріального району побажали натхнення, розвитку та задоволення від професії всім своїм колегам, які працюють на освітянській ниві Харкова.
Щиро бажаю усім радощів побільше, тому що зараз у цей надзвичайно важкий час радощів потрібно якомога більше. А нехай усі дітки надихають вчителів.
А родзинкою урочистостей став святковий концерт, який дав змогу присутнім хоч на хвилини забути про реалії війни і поринути у давно забуту мирну атмосферу.
Ніченькою темною прийду до тебе, милая.
Ігор Безкровний, Яна Біляєва, Ярослав Кононенко, Денис Рибалко, Олександр Уваров. Харків. Новини.